Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді універсальний пульт для телевізорів LG, а саме MR700+. Це універсальний пульт, який йде на заміну Magic LG. Це пульти, які йдуть з мікрофоном та гіроскопом. Та також цей пульт може підійти на будь-який телевізор LG зі смартом чи без смарту. Як бачимо, що пульт такий величезний, точніше коробка від нього така величезна. На задній стороні вказуються фотографії модельного ряду. Це 21-го року, 22-го року пульти, та навіть пульти, які робилися спочатку, тобто дуже давно вже старі версії, також він їх замінює. Давайте відкриємо і подивимось на цей пульт поближче і побачимо, що в ньому таке особливе. Це MR700, в корпусі MR700 зроблений пульт. Був такий, є такі оригінальні пульти. Тут є колещатко посередині, яке крутиться. Це фірмена фішка у LG. Це дуже зручно при перегортанні сторінок. Бистро гортаються сторінки. Також ми бачимо невеличку інструкцію та USB-адаптер. Цей USB-адаптер обов'язково не загубіть. Це потрібен він для того, щоб підключити цей універсальний пульт до вашого телевізора. Підключіть, достатньо його вставити в USB-порт і пульт зразу ж повинен працювати. Ну, обов'язково, звичайно, щоб вставити батарейки, це йдуть дві батарейки формату 2А. Також пульт зроблений з АБС пластику, багато цікавого дизайну. По-перше, це різні типу пластику, є тут і глянець, і ребриста частина, і сіра, матова частина. І самі кнопки, вони як цільні йдуть, а при нажатті видають характерний звук. Дивимось, тут йде інструкція на англійській, та ще є на зрозумілій мові. Що ми бачимо? Підключення пульта. Якщо пульт потрібно підключити його, і щоб якщо він у вас автоматично не з'єднався, ви нажимаєте кнопку колещатко, це кнопка ОК, та утримуєте 3 секунди, і пульт під'єднається. Зажали. Якщо щось не виходить, попробуйте змінити. Як правило, в телевізорах там два USB виходи, змінили, якщо не підключається на інший. Якщо ні, то підключаємо його до іншої техніки, це до комп'ютера. Провіряємо, якщо все працює, тому що воно і працює на комп'ютерах також. Провірили знову в телевізор, і все працює. Більше ніяких Налаштувань не потрібно. Для того, щоб вімкнути гіроскоп, це також називають в народі як і указка. Що це означає? Це ви нажимаєте курсорчик, і з'являється стрілочка у вас на екрані. І пультом ви рухаєте в повітрі, і курсор двигається по екрану. І щоб вибрати щось, ви нажимаєте ОК. Для того, щоб вимкнути цю програму, ви можете нажати стрілочку вверх, вниз, вліво, вправо. Також цю функцію можна активувати, просто пульт пару раз можна змахнути, і з'явиться ця функція знову. В принципі, це все. Наголошую, що це універсальний пульт. В універсальному пульту немає мікрофону, немає, тільки функція гіроскопу. Далі оці всі кнопки, вони, як правило, працюють. Це кнопки Netflix, Ivi, Amazon. Якщо у вас телевізор підтримує ці функції, вони будуть у вас працювати. Якщо не підтримує, не буде працювати. Але всі звичні кнопки тут є. Також є кнопка Rakuten, Disney, LG кнопка. Тобто всі потрібні функції тут є, які потрібні для користування. Також далі його налаштовувати не потрібно. Як правило, у LG там єдиний код, який працює на всіх телевізорах. Телевізор зі смартом, без смарту. Якщо у вас просто телевізор зі смартом або просто звичайним пультом, а ви хочете щось незвичайне, зручної роботи з телевізором, цей універсальний пульт вам повністю підійде. І буде збільшений функціонал вашого пульта, буде вам зручно більше користуватись, тому що колещатком перелистувати сторінки дуже зручно, а дуже зручно користуватися цією повітряною указкою, тому що клацать не потрібно дуже багато на стрілочки. А так, ви вибрали, нажали ОК і все. Функція працює зразу, дуже зручно. Мікрофону немає, тому що це не Bluetooth пульт, це тільки пульт, який працює через USB. Наголошую, якщо у вас пульт там MR, в версії MR, тобто який виглядає отак, як на картинках, або звичайний кнопочний пульт з функцією Smart, цей пульт підійде до вашого телевізора. Якщо у вас є питання, який модельний ряд і чи цей пульт на якусь модель підійде, чи по налаштуванню, звертайтеся в коментарі, з радістю вам підскажу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. Всім до зустрічі!